І раніше говорили, та не страшно, знаєте, що станеться. Але Біблія каже, що хвилі будуть розбурхані, буде раптовий морський рев, так, серйозні події відбудуться, і, звісно, море зареве і розбурхається, тому що написано, при шостій печатці порушаться зі своїх місць кожен острів і кожна гора. Як ви думаєте, якщо такий землетрус на землі буде, що рухаються острови та гори всі, що буде тоді з водою?
Величезне цунамі.
Ви знаєте, і науковці почали ставити експерименти. А що тоді буде взагалі, коли вибухає, наприклад, там в океані, або десь не один вулкан, а якщо вибухає їх достатня кількість, так, більше, ніж один.
Мегаколапс.
Що відбувається?
Тисячі, десятки тисяч.
І вони дійшли такого висновку, якщо раніше казали, ось хвиля, там цунамі, дев'ятий вал, наприклад, ну це коли дев'ятиповерхова будівля, така хвиля, і все. О, дев'ятий вал, ну максимум там двадцять, ну двадцять п'ять-тридцять метрів. Або коли блукаюча хвиля двадцять п'ять метрів там у Скандинавії, туди далі вона ходила. То науковці, коли поставили цей експеримент, вони побачили, що виявляється, коли спрацьовує не один вулкан, і коли ось такі події починають відбуватися, то хвиля може бути сто метрів. Тобто хвилі в сто метрів, цунамі, не десять метрів, не п'ятнадцять, не двадцять. І може ти думаєш, а що це означає? Я тобі скажу, що це означає, тому що вже такі хвилі були і цунамі були. І коли хвиля п'ятнадцять-двадцять метрів, вона по суші може дійти сорок-п'ятдесят кілометрів.
Углиб.
У глибину суші сорок-п'ятдесят кілометрів. Уяви, якщо ця хвиля буде сто метрів. Наскільки тоді кілометрів зайде ця вода? І написано в Біблії чітко, що буде раптовий морський рев і що хвилі будуть розбурхані. І буде такий землетрус, кожен острів порушиться зі свого місця. І тому завдання, напевно, саме час, щоб рушили наші мізки вже, наші серця, щоб вони справді стали плотяними, щоб вони справді почали вірити Слову Божому і щоб зрозуміли, що захист для нас лише один. Ми живемо в останні дні, і для нас один захист – з останніх стати першими. Тому що Ісус дав таку обітницю. Він каже, останні будуть першими. І так само Ісус дав обітницю. Він каже, що вибрані будуть врятовані.
Це завжди вражає слова Ісуса Христа, що скорбота, яка прийде, такої не було від початку світу дотепер і не буде більше. Але заради вибраних дні ті вкоротяться. І якби не вибрані, то не були б ті дні вкорочені. Це вражає. Хто ж такі вибрані, заради яких навіть вкоротяться часи цієї великої, грандіозної скорботи, яка йде на весь цей всесвіт? Хто ці люди, які будуть йти з Христом на хмарах?